У мене позивний був Циган, а у мого замкомвзводу був позивний Барон. В тебе один трьохсотий і всі двохсоті. Твої подальші дії, тримай позиції.
Постріл!
Поки я був ціленький, до тих пір я був потрібен. А як зараз я став ранений, я став непотрібом. Я ніхто. Не можу свою дитину на руки взяти тільки так, якщо я сиджу. Малий йде до мене, мені треба присісти, нажмати кнопку, присісти, щоб я його міг взяти на руки. А мені хочеться. Я можу отримати нормальний протез. Господи Божечку. Це сказка. Сон, треба проснутися. Бо того не буде.
Я побачив його в Ютубі на телебаченні, да, і був вражен, да, його історією, що він ром, да, він циган, він дозволив себе так називати. Він позитивний, у нього багато дітей. І я дуже, ну, зразу ж сказав собі, що треба йому допомогти.
Ви мені подзвонили, сказали таку радісну новину. Я мужик, і я плакав. У мене емоції зашкалювали, я не міг в це повірити, що дійсно от хтось про нас ще дбає. Ну, я, ми ще не викинуть отако на мусор, не потріб. Значить, ще, ще, і ще є люди, котрі нами зацікавлені. Буду своїми дітьми займатися, щоб мої діти були зі мною разом, щоб я їх міг взяти на руки. Це що саме головне для мене. Як остальні люди беруть своїх дітей на руки і ходять з ними. Я через це пройду, тому що моє життя попереду, мені тільки тридцять шість років. І я хочу жити і жити. Моя мечта збулася, їду в Київ на операцію. А мені там хочуть поставити ногу другу. Я сидів, я сидів, дивлю, дивлю.
Йосипа. Я... Привіт, братику. Дивись, бачиш, яка у мене нова штука? Давай руку.
О, десять клас!
Це ви вже собі новеньку забачили?
Ні, це ще прототип.
Це ще тільки прототип.
Да.
Я потрапив сюди через Сімону, журналістка. Вона мені допомогла сюди потрапити. Я їй дуже гарно дякую.
Доброго дня. Підходьте до мене. Заведу вам швиденьку карточку. Скажіть мені, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові. Дата вашого народження.
двадцять шосте десятого.
Пускайте. Зараз пройдемо до лікаря. Проходьте.
Бажаю здоров'я. Я думав спочатку це кидалово. Я думав, от приїду, зараз знову мені зміряють культю, знаєте, там, і дадуть мені культіприйомник, просто протез і з Богом. Як мене зустріли на вокзалі, мене привезли сюди, я спочатку був у сто тридцять третій палаті, і я бачив хлопців, що дійсно, у хлопців є вже операції, вже переходники, ці адаптери, вже до чого прик-, ну, вже при-, підключається сама, самий цей протез. І знаєте, я дивився хлопців, і хлопці мені всі казали: Йосип, все буде нормально, тримайся, все буде нормально. Треба було нас.
Привіт, друже!
Дай Боже здоров'ячко. Слава Богу, вже краще, набагато краще.
Бачиш, про нас в Форбсі написали.
Ага.
Наступний раз ти тут будеш стояти на протезі вже. Як сім'я? Як?
Вже прибавлення.
Е, вже вагітня, да?
Вагітна вже чотири місяці, слава Богу.
Чотири місяці, добре. А у мене ж Настя, ми вже тридцять п'ять тижнів, ми десь через місяць чекаємо.
Угу. О, я так хочу, що будете мені кумом.
Хорошо, приїдемо. Е, давай е, ти нагадаєш, це сьомий вже, да?
Так.
Сьомий.
Сьома.
Сьомий законний, сьома дитина.
Сьома законна. На продажу краси. Ну, при дорозі. Пройшов всі аналізи, обстеження пройшов. Мені в культю отаку железяку закручували. Через пару днів мені кажуть, тобі можна робити остеоінтеграцію.
Йосип на, до нас приїхав на лікування. Ми беремо на лікування наших героїв-захисників, які постраждали внаслідок цієї війни. Доволі багато складних випадків. Це короткі кукси, тому що е, дуже багато наслідків так званого турнікетного синдрому. Це коли отримують поранення хлопці, вони накладають собі турнікети, і за рахунок того, що, на жаль, швидко не вдається їх забрати з поля бою, це порушення цього кровообігу продовжується доволі значний період часу, внаслідок цього, на жаль, приходиться виконувати їм ампутації, тому що зберегти кінцівку вже не представляється можливим.
О!
Ще п'ятнадцять. Для розмінки. Для розмінки добре.
Ну, звичайно. Я ж вдома набрав стільки кілограм. Першу остеоінтеграцію я пройшов. Зараз приїхав на другий етап.
Йосип, який у нас до цього з вами був протез? Які у вас, в яких які комплектуючі були?
Культипіон.
Пультик. Зрозуміло. Це все. На лайнері у нас він був. Нос... Такий носочок.
Так. Ні.
Не було.
Він, він зовсім не заходить. Мені його, мені його з протяжечкою, але мені його погано зробили.
Протяжечка. Протяжечка.
І я його повністю не носив.
Ром, багатодітний батько, да? У нього вадна кукса, доволі висока ампутація, і класичний протез не тримається, тому ми вирішили і запропонували йому остеоінтеграцію.
Мені сказали, <clears throat> якщо я її навчу розмовляти, то я за неї получу за одне слово, хоча б я получу Дженію. Привіт! Ні, він не буде матюкатися. Він не буде сі матюкати. Він казав, що не буде сі матюкати. У мене скоро операція, другий етап остеоінтеграції. Знаєте, я трошки хвилююсь. Не знаю, як це буде, наскільки буде, ну, заживати мені, чи скільки мені треба буде зараз чекати, за ту, вже, щоб мені приєднали ту ногу, щоб я її провірив, щоб я пройшовся з нею.
Я там зажимчиков парочку положила. Ну,
Тиснити перестало? Так, добре.
Доволі е, небистре втручання. Чому? Тому що треба виконати спочатку міодез. Міодез – це навколишні е, тканини стабілізуються і фіксуються навколо кістки для того, щоб ми могли максимально знерухомити цю ділянку, що дасть можливість людині в подальшому, тобто профілактувати якісь можливі ускладнення. На сьогоднішній день Йосип пройшов другий етап хірургічного лікування. Операція сьогодні тривала три години сорок хвилин. Після загоєння ран ми з ним вже почнемо готуватися, відповідно проходити курс реабілітації по протоколу і, відповідно, після чого будемо його протезувати.
Не болить. Так чуть-чуть побалькує. Але я стараюсь на то уваги навіть не звертати. Я льотаю собі то в бомбосховище, то до титанових заходжу до хлопців наших, каву п'ємо, дурачимося з дівчатами, з реабілітологами. Я такий шлях пройшов, і я не хочу зупинитися ні на одному меншому кроці, тільки вперед, вперед. У мене є ціль, у мене є підтримка моїх дітей, моїх друзів, також ваша підтримка. І моральна, і фізична. Ви зі мною тут третій день.
Що у вас там, хлопчики, пацики на моциках? Не можу, брате. Да, да, да. О, то ти правильно тебе шеврон. Дякую, брате. О!
Ром, багатодітний батько, да? А він настільки свідомо йшов захищати нашу Україну, і це, ви знаєте, приклад іншим. Багато, на жаль, не хочуть йти на службу. Я буду підтримувати і ромів, і іншої національності. Всі, хто захищали державу, отримали поранення, ми повинні їм бути вдячні за це. І це іншим буде приклад. Це дуже мотивує.
Їдемо до моїх дітей. Зараз обійму їх. Я їх не обнімав вже півроку. Ковку мега путама, човку мега. Ура! Gyere le, te. Ugyos. Доброго дня всім.
Дай Боженька тобі, синку.
Вже добре, слава Богу, вже ходжу.
Слава тобі, Господи.
Вже ходжу, слава Богу. Все, є.
Син Давід.
Йоу? Давід, йоу? Маму, йоу? Всі в шоці, тому що ну, вони ще мене не, не бачили такого.
В такому стані я ще, звісно, не бачила.
Давно. Давно не бачили, щоб я стояв на двох своїх. Дякувати Господу Богу і вам, що ви мені так допомагаєте в цьому всьому і нашим титановим. В першу чергу дякую В'ячеславу Запорожцю, що він так постарався для мене, і не тільки для мене, для всіх нас, ветеранів війни.
Йосип, яка у вас крута нога.
Та, крутезна.
І що воно все ж таки того, все, усі ці складнощі, усі ці фізичні, моральні складнощі, які ми разом з вами проходили, але найбільше ви.
Так.
Чи вартували вони того?
Так, вартувало, дійсно вартувало, тому що я стою зараз на двох своїх ногах. Воно дуже приємне, комфортне, не натирає нічого. Я можу ходити, я можу вже собі помаленьку тако, навіть не спираючись на тросі всі, можу навіть з одною пройтись. Так, і воно ну, для мене почувається дуже комфортно, і мені воно дуже подобається. Дякую вам за ваші старання, що ви нам допомогли, тим більше мені стати на свої дві ноги.